Привіт, душа! Я рада вітати тебе в цьому просторі тиші. У моменті, в якому з'єднується твоя душа та дух. Ти знайомишся з собою не лише фізично, як з людиною, але й пізнаєш свій внутрішній світ. Дозволь цьому простору провести тебе в саму глибину твоєї душі, де ти так глибоко і так давно заховала дуже цінне, другу частинку тебе. Ця частинка є також надзвичайно важливою для твоєї справжньої сутності. І це твоя тінь. В дитинстві нас навчають показувати світу лише свої найкращі якості, плюси, але ж не мінуси. Для того, щоб сподобатися, бути прийнятою, не виділятися. Саме тому думка інших людей про нас на момент, здавалося б, є правдою. І це лише тому, що ця надзвичайно важлива друга частинка нас є відокремленою від нашої сутності. Та коли ми з'єднуємося, балансуємо своє внутрішнє світло із своєю тінню, відкривається сила. Саме тут народжується твоя істинна правда. Ти, яку неможливо зламати.
Тому заплющ очі, зроби глибокий вдих через ніс та повільний видих через рот. Дозволь своєму тілу розслабитися. Вдих та видих. Відчуй, як розслабляються твої руки, опускаються плечі, голова, розслабляються твої повіки, іначе тепла хвиля енергії проходить по твоєму тілу від маківки і до самих стопів ніг, торкаючись кінчиків твоїх пальців. Відчуй це тотальне розслаблення. Вдих. Це тепло входить всередину тебе, та на видиху твоя енергетика розширюється. Ще один вдих та видих. А зараз займи собою стільки місця, скільки тобі хочеться в цьому просторі. Глибокий вдих, розширення. Уяви, як ти переносишся у місце, в якому тобі найзатишніше усього, де ти відчуваєш себе у безпеці, в теплі. Тут добре. Тут можна просто бути.
Уяви, як ти сидиш на кріслі, та за тобою є ще одне, яке дивиться прямо тобі в спину. Саме там сидить твоя істинна тінь. Можливо, раніше ти її ніколи і не бачила. Можливо, не знала про її існування. Та вона є частиною тебе, яка завжди підтримує, яка завжди поруч. І в світлі, і в темні дні. Глибокий вдих та на видиху повертайся до неї обличчям. Відчуй її енергетику. Оглянь її. Це і є справжня ти. Які емоції відчуваєш зараз? Дай їй цю хвилинку уваги. А зараз повтори ці слова за мною. Привіт, рідна. Знаю, я знову забула про тебе.
Часом я не хотіла тебе чути, бо звикла показувати світу лише найкращу сторону себе. Я звикла приймати в собі лише плюси, адже саме так мене навчили. Та проте від сьогодні я даю тобі місце бути. Я приймаю тебе. Я даю тобі місце для прояву нашого спільного справжнього прояву. Я приймаю твій голос і всю тебе. Адже ми – це одне ціле. Ми – одне єдине. Ти моя сестра, яка завжди поруч зі мною. Разом ми справжні. Разом ми сильні. Дозвольте собі поринути в обіймах. Дозволь собі відчути ті емоції, які довго були прихованими всередині тебе, разом з твоєю тінню. Проживи їх. Тобі так можна.
Та зараз повтори ці слова. Я даю собі місце бути різною, бути не ідеальною, не найкращою для всіх. Я даю собі місце бути справжньою. Я дозволяю собі проживати саме той досвід, який потрібний мені на моєму життєвому шляху. Я дозволяю собі бути незручною, смішною, але справжньою, такою щирою. Я можу бути собою. Я приймаю себе такою, яка я є насправді, тому що це справжня я. Відчуй цей момент єднання. Твої світлі наставники та наставники твоєї тіні зараз об'єднуються в одне єдине ціле. І відбувається баланс духовного та матеріального. Відчуй, де ця точка балансу знаходиться в твоєму тілі.
Абсолютно все на цій землі було створене надзвичайно могутньою силою, яка створила як світло, так і темрява були створені для того, щоб кожна душа на цій землі зростала. Адже без дня не буде й ночі, а без ночі світла. Це все було створене для нас, адже Бог – Творець, енергія всього сущого на цій землі настільки любить кожного з нас, що подарувала нам і темряву, і світло, щоб ми пізнали цю точку балансу і розкрили істинну силу, пригадали, хто ми, для чого ми тут. І коли я приймаю свою тінь, усі ресурси цього світу, Всесвіту, розкриваються для мене, тому що я цілісна людина, я справжня людина, я є. Глибокий вдих. Відчуй цю силу, яка наповнює тебе всю, кожну клітиночку твого тіла. Відчуй, яка вона, ця нова енергія.
Дозволь їй наповнити тебе повністю, твоє фізичне, духовне та енергетичне тіло, ауру і все, що знаходиться навколо тебе. Та запитай себе зараз, коли я справжня, яка я? Дозволь цьому образу розгорнутися для тебе настільки, наскільки це можливо зараз. Як змінюється моє життя, коли я обираю бути справжньою? Як я дію? Прийми це в своєму тілі через глибоке дихання. Відчуй, як ці нові енергії наповнюють тебе до самих стопів ніг.
Відчуй опору під ногами, як розкрилися твої плечі, як стало легко дихати. Відчуй землю, яка підтримує тебе в кожному твоєму кроці. Вдих та на видиху ти з'єднуєшся з матінкою землею, і ваші енергії сплітаються в одне ціле. Заземляйся. Відчуй контури свого тіла, цей новий стан, та промов про себе ці слова. Я дозволяю цим новим енергіям, усім моїм внутрішнім змінам трансформуватися в моєму житті якнайкраще для мене. Дякую. Це зроблено, зроблено, зроблено. Я тебе вітаю із глибшим пізнанням себе і знайомством своєї тіні та єднанням твоєї істинної сутності з твоїм духом та тілом. З тобою була Alina Hrytsai. До нових зустрічей!